Вітаємо, друзі! Сьогодні поговоримо про оренду нерухомості і чергові роз'яснення податківців, які викликали чимало дискусій. Проблема стосується випадків, коли юридична особа на єдиному податку орендує приміщення у фізичної особи за ціною нижчою від мінімального орендного платежу. Податківці заявляють, якщо орендна плата нижча за мінімальну, то юридична особа-орендар на єдиному податку повинна включати до свого доходу вартість орендної плати не нижче звичайної ціни. Інакше кажучи, вони вбачають у такій дешевій оренді безоплатно отриману послугу. Тобто податківці фактично прирівняли дешеву оренду до безоплатної позички і заявили, що різниця між реальною ціною і мінімальним платежем може стати доходом орендаря на єдиному податку. Але суперечність полягає в тому, що в Податковому кодексі немає норми, яка б прямо зобов'язувала юридичну особу орендаря включати таку різницю до доходу. Така дельта не є безоплатною послугою, але податківці намагаються її так трактувати. Схожі вимоги вже висувалися і до ФОПів. Податківці вважають, що ФОП-орендодавець має відображати в доході суму не менше мінімального орендного платежу. Також ФОП-орендар ризикує отримати дохід у вигляді додаткового блага, якщо платить менше встановленого мінімуму. І, на жаль, в судах податківці часто знаходили підтримку. Гарна новина полягає в такому. Верховний суд в постанові від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року підтвердив, мінімальний орендний платіж стосується тільки випадків, коли орендодавець – звичайна фізична особа, а не ФОП чи юридична особа. Але проблема в тому, що податківці поки не змінюють своїх підходів, і практика судів на місцях залишається теж неоднорідною. Друзі, спрощена система зручна, але не така вже й проста. У книзі «Єдиний податок двадцять двадцять п'ять» ми зібрали правила діяльності, обмеження і приклади для ФОП і для юридичних осіб. Посилання на цей корисний довідник ви знайдете в описі, а ми продовжуємо.
Отже, якщо юридична особа на єдиному податку орендує нерухомість у фізичної особи дешевше, ніж мінімальний орендний платіж, податкова може вимагати включення різниці до доходу. То що ж робити, щоб уникнути проблеми? Наші рекомендації такі. По-перше, якщо на території встановлено мінімальну вартість оренди одного квадратного метру, то бажано прописувати в договорі плату не нижче цього рівня. По-друге, якщо ваша ситуація неоднозначна, можна отримати індивідуальну податкову консультацію, щоб мати офіційне підтвердження позиції. І по-третє, слідкувати за судовою практикою, бо вона може змінюватись. А на цьому, друзі, у нас все. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео з реальними кейсами та свіжими податковими темами. Діліться цим відео з колегами, бо потрібно всім знати, чим дихає наша податкова. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і напишіть в коментарях, з якими проблемами стикалися ви за останній час, а ми із задоволенням розберемо вашу проблему. До зустрічі в наступних випусках!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.